Дуже поширена модель, яку зараз розганяють на Україні ці зелені спікери, вона виглядає так, що от НАБУ, вороги, вони спеціально в дні, коли Зеленський веде перемовини, б'ють по його команді для того, щоби ускладнити йому перемовини, для того, щоб посадити його рейтинг і так далі, і так далі, і так далі. І це така небезпечна історія, просто неймовірно, яка небезпечна історія. І це змова Заходу, Сходу, Росії, Сполучених Штатів, НАБУ, парахаботів і всіх інших проти найвеличнішого Зеленського. Я вам зараз поясню, чому це повна маячня. З вами я, Олександр Бригинець, і ви на моєму каналі Бригинець не телемарафон. Підписуйтесь, поширюйте, ставайте спонсорами каналу, коментуйте, лайкайте. Так от, нагадаю вам, що в 20-му році Зеленський поїхав виступати переможно на Генасамблею ООН. І в цей день стріляли в його помічника Шефіра. І він вийшов на трибуну і гордо заявив, що от, бачите, проти мене особисто зараз ведеться боротьба. Це не мій помічник, це я, це в мене стріляли. Наступного разу, коли він їхав до Байдена і були серйозні проблеми, посадили Коломойського. Так, посадили Коломойського. Він їхав до Байдена, а посадили Коломойського. Там була зовсім інша історія. Там Зеленський демонстрував, як він бореться з корупцією, як він бореться з тими, з ким бореться і Америка. Отже, ці два випадки показують вам, як Зеленський використовує для зовнішньої політики, для зовнішніх зустрічей внутрішні якісь речі. Тобто, коли треба, є агресивна атака на Шефіра, яка нічим не закінчилась, слідчих не знайшли, нікого не було, Шефір не пострадав, ну і так далі, і так далі. Що там було, я не знаю. Хто в кого стріляв, теж не зрозуміло, і нікому не зрозуміло, головне і Зеленському, і так далі. Але ключове, він зміг використати це на трибуні. І якщо дивитися зараз заднім числом, то допускаю, що це і було зроблено для того, щоб це сталося. Ну там, кажуть, водій був поранений. Ну це ж теж не факт. Тобто, один другий варіант – це от Коломойський, як я вам сказав. І от останнім часом Так, така сама історія. Ми бачимо, як тільки Зеленський щось, якісь перемовини починає вести, зразу щось стається в країні. Щось стається в країні. Ну, я не кажу про те, що сьогодні, як тільки Зеленський виїжджає, то починаються божевільні обстріли України. Тому що от знов-таки він тільки виїхав, і оцей вчорашній божевільний обстріл по Україні був. Сотні, півтисячі дронів, кілька десятків ракет, ну, один з найбільших обстрілів. Зеленського теж не було в Україні, але, ну, все-таки це ж не Зеленський напряму, как би, я не знаю, як це все відбувається. Таке враження, що Путін навмисно підігрує, щоб Зеленський поїхав, і всі пішли йому на зустріч і сказали, ну, Путін мудак. Не знаю, але давайте просто розуміти, що наша НАБУ не герої, не ці, як вони там називаються, чудотворці. Вони живуть в умовах, в яких живемо всі ми, в корупційній державі, де все вирішують зв'язки. Але вони працюють під тиском. Вони працюють під тиском Європи, Сполучених Штатів. Їм треба доводити, що вони можуть зробити. І в такі моменти таких перемовин, а до речі, ви ж пам'ятаєте, ні, не пам'ятаєте, я вам нагадаю, що оцей самий же ж чувак, який керує НАБУ, він же ж керував оцією ж самою структурою, яка видавала дозволи на будівництво, тоді, коли Че Гевара, Міндіч і інші робили свої будівельні... А, і Галущенка, здається, хто там, ну, коротше, вся ця сама група займалася тим, що дерибанила землю під Києвом і починала будівництво різних об'єктів. Це було ще до великого вторгнення. А потім він став керівником НАБУ, а вони пішли в інші місця. Тобто у них є свої контакти і завжди його вважали, цього керівника НАБУ, людиною Єрмака. І те, що він там щось зливає, перезливає, ну, це абсолютно нормально, відомо і зрозуміло. Єдине, що він не може як директор впливати на слідство, ну не може, у нього немає таких повноважень. Там є САП і там є слідчі. І сам керівник, він, ну, більше адміністратор. Але менше з тим, я абсолютно допускаю, що оці всі історії з арештами в пік, чи обшуками, точніше, обшуками, які нічим не закінчуються. Ну ви ж розумієте, що театр був з Єрмаком і з усім іншим, і з Міндічем теж був театр. Правда? Ну де? Якщо б був не театр, то Юзік би не удрав, і Міндіч би не втік. І там ще один їхній цей. Ніхто б не втік. А ті, хто залишились, о диво!
Нікого з них не посадили. Як так могло статися? Ні проти кого них справу не відкрили, ні під Єрмака, ні під Умєрова, нікого. Тобто оці всі обшуки, оце все імітація діяльності, антикорупційної діяльності, в моменти, коли Зеленському треба поїхати кудись, вони потрібні не для того, щоб Зеленський стремтів і думав, що ж буде з моїми людьми. З ними нічого не буде, з ними буде все хорошо, їх випустять. Якщо їм і дали якусь підозру, то потім її заберуть назад і все інше. Тобто це ніякої небезпеки в цьому немає. А що в цьому є? Демонстрація, як гарно у нас працюють антикорупційні органи, що у нас тут іде боротьба з корупцією повним ходом, і нам можна сміливо давати гроші більше, більше, більше і ще більше. Тому, на мою думку, оці розмови. І можна ж це використати так, що це ж насправді все проти Зеленського, це ж все якась змова, це ж все вороги. І от в цей момент можна говорити про те, що Зеленський має подвійну вигоду. З одного боку, він може консолідувати своє оточення, сказати, бо дивіться, як, значить, проти, ну не оточення, оточення знає, що це гра, я ж не сумніваюся. Але просто кожен думає, що яка межа його жертви, скільки від нього заберуть. І от в цей момент він може сказати людям, подивіться, це не справжня корупція, це спеціально придумали корупцію, щоб мене підставити під Трампа. Це ж спеціально Путін це все зробив. І так далі. Ну, тобто він буде це говорити на середньому ринку, і це вже говорять на внутрішньому ринку, а на зовнішньому ринку він буде приїжджати і казати, так, у мене в країні є корупція, я з нею борюсь, тому що це до мене не має ніякого стосування, я не знав, що моє оточення таке корупційне, я його зачищаю, і якщо ви дасте мені нові гроші, ці нові гроші точно ніхто не вкраде. До речі, щодо грошей, дуже прошу вас задонатити. Ми закінчуємо вже збір для 428-го батальйону безпілотних систем. Залишилося вже зовсім трошки. Сьогодні, сподіваюсь, останній день. Давайте ми це і зробимо. А вас я всіх прошу підписуватись на мій канал, поширювати і ключове коментувати і лайкати. Слава Україні! Тримаємося!